Всім привіт! З вами я, Саша, і сьогодні ми з вами будемо грати в гру G T A Vice City, тобто її проходити. У мене G T A три видалилось чогось, не знаю чому. Не знаю, ну я за це скачав Vice City. Давайте нова гра. Так. Та же сама наша любима е, компанія Rockstar Game. Гра дві тисячі другого по дві тисячі третій. Зараз дві тисячі сімнадцятий на дворі, а вона вийшла в дві тисячі третьому. Їй п'ятнадцять років, уявіть. Їй п'ятнадцять років. Я не буду його ось цього відео маленьке дивитися. М, Так. Оце я мушу просто, мушу просто подивитися. Так, все. Тепер ми маємо їхати. Ну, я не хочу на ось цій машині їхати. <laughs> Я візьму більше кращий варіант. Давайте візьмемо мотоцикл. Хоча на мотоциклу трохи небезпечно їздити. Ось чого. Показати, чого на ньому небезпечно їхати. <gasps> Дивіться, монстр треки. Так, виходимо. Хм. Синій чи червоний? Синій чи червоний? Я беру червоний. Я. Дивіться, яка монстр машина. Монстр трек. Ну все, давайте їдемо. Я не люблю, я буду більше часу проводити на машинах в цих місіях. <sighs> Чекайте, я приключу радіо. Так, щось там собі говорять. Круто, монстр трак. Ось так. Так. Які це його ось наш готель. Давайте так, машина, ти стій тут. Готель повертається як океанський вид. О, так, я, я казав, океанський вид. Ну все. Е, давайте зайдемо всередину. Тут ми можемо зберігатися. А ось тут ми маємо зараз йти до Тоні. Чи Соні. Вроді би це Соні. Старий друг. Алло, Соні. Тато Соні, а там Томі. Він там щось собі говорить.
Так. Показати хоч би принаймні пару переваг. Дивіться, тут є карта. В G T A три теж є карта, але її не можна було відкривати. Ось дивіться. Тут є ось є другий острів. Ми тут можемо легко легесенько сюди переїхати. І тут десь, не знаю, тут десь на іншому острові є вертоліт. Я потім вам зроблю таке відео, де знайти вертоліт G T A Vice City. Ну, але поки що нам зараз не це. Продовжити. Давайте візьмемо наш <laughs> монстр, машину монстр. Так. Так, давайте їдемо до Л. Л. Не бійтесь, це не Луїджі. Та, це не Луїджі. Це є наш адвокат. Не вірите? Карта. Карта. Л. Адвокат. Але нашого адвоката звати Луїджі. Та? Та. Нашого адвоката звати Луїджі. Дивіться, там літаки собі пікірують. То, до речі, тут можна літати на літаках. Не на любих, а ну, просто на літаках літати. Давайте. Їдемо до Луїджі. Давайте. Прикольна машина, чесно кажучи. Так. О, та ж та машина, яку ми хотіли взяти теж. Так. І. Так, нам. Де ти адвокат наш, а? Та, тут щось дуже багато монстр-траків. А ось. F. Виходимо. Так. Так. Ця гра на слабезній П К. Вона важить один гігабайт, у мене комп'ютер дуже слабий. То один гігабайт воно якось потягнуло. Так, нам назад сюди. Ось дивіться, тут все детально в цій частині видно. Ось дивіться, двигун, мотор, батарейка. Стоп, стоп, батарейка. А, ні. Двигун, батарейка і таке далі. Ех, поїхали. Дивіться, тут ще якийсь монстр-трак.
Ось переїзд на інше місто. Е, я зараз не хочу, яка. Е, давайте я потім зроблю е, після ось цієї серії таку серію, як е, вільна гра. Я покажу, як на літаку, там, е, на вертольоті, як, як, як прийти на інший острів. М, Такі буде, як пасхалки, баги, секрети, хіба це буде ніби вільна гра. Так. Ось Рафаель наш. Рафаель, Рафаель. До речі, в цій грі можна вистрибувати з машини на ходу. Ось Рафаель. Ось і ми. Та-да! <laughs> Ммм, хороший мотоцикл. Байк. Вибачай, але це моє. Не твоє, моє. Швидкий. Дуже швидкий. Ну, зачекайте. Настройки, опції. Настройки керування. Змінить управління. Так, а ось. Вогонь, а як присісти? Назад С, вверх. Во, присесть на V. Окей. І давайте присісти. Ну, хай буде на. Ну, хай буде на V все ж таки, так. На V, а на F. На V, ось так. Добре, стоп, стоп, стоп. Так. V. Ліва кнопка миші. Ось так. Назад. Назад. Продовжити. І їдемо на яхту. Ми поїхали на яхту. Охо. Багате. Багате місто видно. Ось яхта там. Ось чому я не хотів брати мотоцикл. З нього легко впасти. Хе-хе. Сідай. Сідай. Так, F це присісти. Стань. В, F. F. Опц. Резюме. Оп, опции. Настройки управления. Изменить управление. Який ред? F.
Так, все. Е, їдемо. Так. Ось тут зразу недалеко яхта. А давайте попробуємо без маркера заїхати. А, ні, не може, бо там сітка. Вечеринка. Тепер її відвеземо. А на мотоциклі можна? Так. Упс. Ні, давайте візьмемо машину якусь. Ти куди? Так, давайте просто. О, файна машина, стоп. Тут троє людей сидять. Хай сидять. Так. До речі, в G T A три наш герой не сказав жодного слова. А тут він говорить. Ну, тут він може просто говорити. Виходь. Виходь, швидко. Швидко, тікай. І що ми цю місію таку легесенько не можемо пройти, а? Ай, ще якийсь застряг чи що я. А. Де ти є? О, швидесенько прибігла. Все, беремо цю машину і веземо, і все. Та. Йо, як довго. Все, сіла. Поїхали. Все, давайте останній раз їдемо і все. О, ми вже приїхали. Могли і пішки дійти. Вже виходимо. І валим. Пока. Думаю, що вона встигла втікнути. Та, встигла. Все. Я тебе відвіз. Все, пока.
Все. Все. сто баксів нам дали. Да. Перша місія Луїджі виконана. На. Так, нам потрібні гроші. О, так швидко. Є. Ух ти, дивіться, яка файна машина. Беремо її. І женемо. Їдемо знову до нашого Луїджі. Але я думаю, що вже буде трохи важчі місії. Ні, якісь кращі місії, то... Так. Ми їдемо. Їдемо, їдемо. Так. Ха, так, ми щось довго вже їдемо, чесно кажучи. Не, недовго. Так, давайте я вам розкажу чуть-чуть більше про цю гру. Це гра G T A Vice City. Всі її знають, їй вже більше п'ятнадцяти років. п'ятнадцять років. Ну, макс, можливо, десять. Ну, дивіться, дві тисячі тринадцятий, так? Не, дві тисячі третій, а зараз дві тисячі сімнадцятий. Так. Значить, їй п'ятнадцять років, і вона... І на цей рік це, напевно, була сама краща гра. Напевно. Напевно. Так. Драка в переулке. Охо. Окей. Окей, дивіться, що буде, якщо я зайшов. Нічого. Їдемо. Беремо нашу стару машину. Тут зараз всі місії ми швидесенько проїдемо. Швидесенько. Сподіваюсь. Так. Не переживайте, це не перехід на другий острів, це просто міст. Такий для краси. Нам треба по походу, я бачу, його проїхати. Їдемо. Так. Нам щось треба буде довгесе. Ні, вже приїхали майже. Так, ми когось збили.
Так, ще раз міст проїжджаємо. Так, наша димить машина. Все. Ми приїхали. Хіт еф ем. Так. Ай, ще раз їхати. Ух ти! Файні машинки. Беру. Все. Ого. Ого, швидка машина. Швидка, як мотоцикл. А чекайте, а тут можна на ходу вип- вистрибувати? Можна. І це круто. G T A три треба було ставав. Ха-ха-ха-ха. Давайте зараз пару монеток заробимо. Ну ж бо, бери машину. Чого ти її не береш, а? Настройки. Змінить, сісти в машину. F. Ну. F. V. Ти можеш тут сісти все. Ай. Три. Така ж сама машина їде. Хіба чорна. Упс. Зірка. Це погано, чесно кажучи. Я не хочу бути заарештований. Давайте попробуємо відірватися. Можливо, якраз коли ми приїдемо, відірвемося. Та хоча не відірвемося, бо ми вже приїхали. Попробуємо десь скритись. Так. Ай, ми вже приїхали, то. Давайте ось цю місію виконаємо і будемо закінчувати. А то, чесно, я щось вже довго пару одну місію проходжу щось. О, швидко відірвалися. Все, виходимо. І що?
Вбити тебе, добре? Легко. Телефон. Опана, тепер нам треба тікати, тікати. О, у нас пістолет є. Круто. У нас є пістолет. Погнали до машини. Швидко. Наша машина ось там. Бистро сідаємо. Прощай. Тепер куди його вести? Іщи в Ату націю. Куди ти їхати? Ага. Так, я не розумію. Я не розумію, куди треба їхати. Куди їхати, а? Що, відремонтувати машину? Чи що? Давайте попробуємо. Так. Сюди треба? Добре. Так. Я-я. Ай, де б то? Все, я сховався. Вони мене тут не знайдуть. Давайте я почну, коли вони вже відстануть. Давайте. Але я буду думати на цьому все, бо ця зірка вже не хоче від... Ці дві зірки не хочуть на мене нападати. Все, був я, Саша, всім пока-пока.